Дніпро. Результат влучання російської ракети, попередньо «Іскандер».
Мешкаю на півкварталу вище від цього місця. Почув вибух, у мене дім здригнувся. Почитав, там же ж одразу почали наші сусіди писати, де що. Прибіг сюди, хотів допомогти. Прибіг, забіг туди, побачив дим, там за цією будівлею інша, там кілька поверхів, ну просто немає. Росія – країна-терорист.
Як бачите, не одна будівля була пошкоджена. Це житловий комплекс «Женева», і верхня частина будинку відсутня. Зараз працівники рятувальних служб розгортають ось такі невеличкі пункти допомоги, в яких постраждалі зможуть отримати їжу та відійти від того шоку, отриманого після цієї атаки.